Ви знаєте, рік тому, трошки більше, було введено ПДВ взагалі на медикаменти 7%, і до того Україна жила без цього ПДВ. І я був чи не єдиним міністром в уряді, який публічно на самому засіданні уряду виступив проти введення 7% ПДВ. Натомість фіскали, які продовжують керувати нашою державою в уряді на чолі з Арсенієм Петровичем, настійливо рекомендували і провели через Кабінет міністрів тоді з цей 7% ПДВ з головним аргументом, що 7% ПДВ гарантовано через рік, і це ми покажемо публічно, і це ми клянемося українському народу, призведе до зниження вартості лікарських засобів. Це були неодноразові публічні заяви, в тому числі і на багатьох прес-конференціях. Звісно, через рік забувається все, і якщо проаналізувати і подивитися, чи отримали бажаний результат, який був задекларований публічно прем'єр-міністром, був публічно задекларований урядом, про те, що 7% знизить хоча б трішки, хоча б як-небудь ціни на лікарські засоби, це виявилося абсолютною профанацією. Жодного зниження цін на лікарські засоби не відбулося. Наступний етап і наступне продовження фіскальної цієї політики ми бачимо зараз. Спроби Міністерства фінансів і спроби уряду фіскалів, гідного продовження уряду Азарова, підвищити ставки до 20%. Знову з благими намірами, що, бачите, нема грошей в державному бюджеті і потрібно наповнювати. А ще такий намір хороший, який обговорюється, що в світі всюди немає пільг, і всюди має бути рівне оподаткування, і це ліберальна економіка, і це призведе до чогось там в Україні. Насправді хочу нагадати цим високопосадовцям подивитися на ту історію, яку вони вже зробили з лікарськими засобами. По суті, переклавши 7%, а по суті це не 7%, а 10% на кишені звичайних громадян, не підвищивши їм практично заробітної плати, не підвищивши їм пенсії, це залізли до кишень найбільш бідних наших людей. Так мало того, щоб зробити правильні висновки, вони зараз намагаються залізти ще на 20%, тому що однозначно 17% призведе в загальному підсумку до 20 все-таки відсотків. І знову, на кого покласти ці гроші? На простих громадян. Вважаю таку політику уряду і такі ініціативи навіть, не тільки політику. Богу дякувати, поки що до Верховної Ради ще не потрапив жоден документ кінцевий, ви знаєте, обговорення триває. Навіть такі ініціативи абсолютно шкідливими, абсолютно антисоціальними і антилюдськими, які суперечать напряму Конституції України, де записано, що Україна є соціальна держава, друга стаття Конституції України. І про це чомусь весь час забувають цей уряд.
Тому позиція Комітету з питань охорони здоров'я сьогодні буде висловлена на самому комітеті з питань охорони здоров'я. І це питання я вчора звернувся офіційно з листом до голови комітету, щоб внести в порядок денний це питання. І, відповідно, сьогодні воно буде слухатись на комітеті. Але попередньо, розмовляючи з усіма членами комітету, я не почув від жодного заперечення того, що вони якимось чином зможуть підтримати цю антилюдську ініціативу уряду по збільшенню ПДВ на лікарські засоби і вироби медичного призначення. Як вже правильно тут наголосили, що 95% всіх медикаментів люди купляють за власні кошти. У нас немає, на превеликий жаль, медичного страхування. У нас немає того, що держава реально має забезпечувати, і настільки вона багата, що може забезпечити медикаментами і наших людей, і людям буде одинаково, за якою ціною, хто купив які медикаменти. Вони мають бути доступними, вони мають їх отримати. Натомість в теперішній економічній ситуації, в теперішній медичній ситуації, яка є, в теперішній ситуації зі сферою охорони здоров'я нереформованою, я вважаю, і комітет, і члени комітету вважають злочинним подання відповідних ініціатив навіть для обговорення в суспільстві. Тому наша позиція буде якби офіційно висловлена в вигляді рішення комітету, але зараз я можу задекларувати, що я однозначний прихильник вашої позиції і завжди був, є і буду прихильником думки громади. Як фармацевтичної громади, незалежно від того, чи це іноземні виробники ліків, чи це українські виробники ліків, чи це представники аптечних асоціацій, чи це аптек і так далі. Ми не маємо зараз жодного права, не зробивши європейські зарплати і європейські пенсії, говорити про будь-який додатковий фінансовий тиск на зубожілих людей. Тому наша позиція однозначна, ми категорично проти і не будемо підтримувати. Окрім того, я би озвучив ще позицію свою, так як доля заставила, умовно кажучи, мене займатися політикою у Верховній Раді і в Кабінеті міністрів. Вчора ми обговорили це питання на засіданні політичної ради партії «Народний контроль», і вчора вийшла офіційна публічна заява політичної партії «Громадський рух Народний контроль», яка категорично засуджує подібні ініціативи уряду, і ми будемо і виступаємо уже однозначно з цією позицією проти будь-якого фінансового додаткового навантаження. Чи це буде ПДВ, чи це буде будь-яке інше. І тому цей бюджет і цей податковий кодекс, який подає Чи планує подати уряд, ми не будемо підтримувати у Верховній Раді. Так що можете розраховувати не тільки на Комітет з питань охорони здоров'я, а також і на нові політичні сили, які дбають про народ України, а не дбають про кишені олігархів. І нехай шукають кошти в розвитку виробництва, і в легалізації заробітних плат, і в побудові нових робочих місць, і в достойних зарплатах і пенсіях, а не в кишенях і так збіднілих громадян.
Дуже дякую.